Мужики, дивіться, вам привезли ДТЗшки. А вообще вот все, вот весь ряд. Сейчас пройдемося, і вон то, що фура проїхала. Тракторці покажу, що по чому є. Ми забрали з Дніпра, вигрібли все, що є там 23-го року, 24-го початок, старіші капоти, старіші моделі, які дешевші зараз, які типу оцінені. Ну, дійсно є дуже толкові нормальні варіанти, бо ми мужики брали і Сінтаї по ціні шифенга, і багато чого ще. То в нас йде ДТЗ. ДТЗшки в нас йдуть 5244 HP, HPX і 5354. Від 7 тисяч можна взяти, то йде HPX, це широкий, на 11,2. Іменно Чанфа. Вони всі отако в ящичках нові, будемо складати. Ось бачите, які вали у них. Тобто, то теж для прикладу, що там в булатах, в сінтаях вали йдуть тонші, половину десь, ніж ДТЗ. І цим валом, в принципі, можна когось валити. Вот. Тако. Ну, в принципі, да, тракторці. Так, дивимося, що ще є. ДТЗшки. Це є в нас Кентавр, наскільки я розумію. А ну.
Да.
Кентавр. 2024 рік, перший місяць. Кентавр 404 СДшки.
Ух.
СДУ. А ну. С. Не, это СДшка. Это не везу. Уже сейчас цилиндром іде. Вот. То, що теж позабирали, не нові, не ікси. Ікси теж маємо. X404 з реверсом теж маємо. Но я вам зараз покажу ті, що дивіться дешевше. Тому що нові вони будуть без знижки вже йти. А старші роки можна балакати по цінах. Складаємо, зборка повністю. Привозимо вам готовий трактор. Залитий всім, заправлений, з гарантією від заводу постачальника. Також маємо шифен. А теж 2024 року. BFL, BF, BF, BF 244 повнопривідні. Також маємо 240. Йдемо далі. Шифен я по них окремо робив відео. Хто підписаний, то подивиться. От, по чому можна взяти шифен. То в нас що йде? То в нас йде. А ну, 244 S обичні. То самі ходові кентаври. Більш за все беруть S і SX, тому що саме менша ціна і фактично, ну, супер нормальний трактор.
Ловол.
Далі йдемо. Ловол. Ловол реверсний був по 6300. З реверсом на широких колесах. Ловольчик. Не впевнений, що це прям він, тому що ми Ловолі взяли багацько. Ну ви собі про те, що приблизно цінову політику можете поняти. Тобто Ловол то є не кентавр, то є бренд. Навіть бачите, літьо, мости тут це своє. Все інше, ловолівське. О, тобто тут іде Ловол, ДТЗ, Джинма і Донфен, по суті, такі чотири бренди, які вже провірені годами експлуатації в людей. І це є, от, пожалуйста. Это вот, это вон и есть.
HRX.
HRX, это и є той реверсний. Вот он, хлопці. Хто хоче з реверсом взять Ловола, недорого.
Да.
Пожалуйста. Так, ідемо далі. То наш Шифен.
Пожалуйста, сінтайчики. Жовті є і червоні такі, з білим. Це нові модельки 244 L, 240, 240 L, LX, ну, XXL може ще буде. Для нормальних пацанів спеціально зроблять, поки нема хлопців. То, що йде аля з мостом від 50. Бачите, який чулок пердовий. Лучше б задній мост такий зробив, задній в два рази тоньше. Ну то, знову ж таки, то китайці, вони ж там, у них свої трави, поняв, там непонятно вообще, що происходит. Ну реально, такий мост поставить 50-ку вперед і покажи заднього чулка. Ну, то, ну, от я, це в мене возмущення <laughs> визиває, розумієте, ну зробіть ззаді вже покрепче. Ні? Вот. Ну, зробили передні такі. Вот. Там пацани грузяться, давай покажу, там ще теж багато цього є. Мене ще скажуть, що є, я там. Вот. Також по навісному, все навісне любе є, яке забажаєте, під ключ. Якщо трактор комплектується навіскою в нас, то буде ще нижча ціна. Якщо берете трактор там і хоча б одну позицію, то вже можна дуже хорошо торгуватися. Може ще ДТЗшка. Ось теж ДТЗшці. Бачите? А, Донфенг, тю, це я бачу.
Це Донфенг. Це ж.
Вони схожі. Ну от коли я навіть путаю трохи, ДТЗшки, Донфенг, навіть задні мости, чулки, вони схожі, воно відрізняється від тих же кентаврів там і так далі.
Так то ДТЗ.
Вот. Вот. Это в нас
Це ДТЗ. ДТЗ.
ДТЗ, это 40.
40.
Бачите, в 40-му які чулки йдуть ДТЗшки? Бачите, не в кентаврах, не в сінтаях, тим более, ні в скаутах, ну нема такого. Тут дійсно 40-ка без кабіни тонну 900 майже ваги має. ДТЗшка 5404. Вот. То теж позабирали з Дніпра, то теж якийсь на 23 може бути рік. Випуску, ну. Ні, це 24, бачите, навіть новіший. От це сороковка дуже раджу, її нема зібрати. На тому і, бляха, я вже що з руками зробити. То мій любимий, любимий трактор. Сороковка. Ідемо далі. Так, то в нас що? То в нас що? То в нас іде похоже на ДТЗ.
ДТЗ.
ДТЗ. Чекай, Д24, ну то или 35, или 24, или 35 это.
Да нет, 40. 24, да.
Да.
24.
Вот. І ДТЗшек таких маємо дуже багато. Ми повигрібали все те старими капотом. Тому що воно і дешевше в ціні, і, по суті, старий новий капот, там особо змінень ніяких немає.
О.
Що це таке за шляпа? Интересно.
Уровень масла.
А, это, походу, ну, это. А, это сороковка.
Да.
Это сороковка.
Подивись шильдик. Шильдик.
Да. Ні, так я вже по мосту бачу, що сороковка.
Ну.
От, о, бачите, опыт не проп'єш, як то кажуть. Сороковка. Ну, сороковка, вона відрізняється від 24, від 24 і від 35 все-таки.
Це уровень масла, походу.
Да, і бачите, як зроблено уровень масла.
Вот. Это, хоча 24 рік. Це не самі нові. Вот таких мужиків, таких сороковок, списувався я з постачальниками, не буде. Це останні. Буде 50-ки без кабін Inside. В кінці травня десь буде, плюс-мінус. 50-ки з примусовим без кабінів. І оті 24-ки буде 354 трьохциліндровий з примусовим. Ну оцей трактор особливо заслужує внимання. Його трохи обосрали птиці, але ви на це не обращайте внимання. Він важить тонну 900. Я лучше взяв би обосраний тонну 900, ніж какие-то XXL Lux Pro 50, яка 1,5 тонни важить, яку там марафетили, як то кажуть. Ну, бо тут вже вес грає роль. Тут у нас що? О, а те щось цікаве вже, хлопці.
Кентавр 50.
Кентавр, сороковка, то, походу, сороковка та з реверсом.
Та
Нова. О. Бачите, ну тут теж не поскупилися на мости, на чулки, навіть усе, бачите, українське, іменно патріотичне налаштована гідравліка. Це дуже є, грає гарно. Нова Кентавр називається він 200, ні, 404 X404, і там ще якась буква. В чому його фішка, що він буде йти з принудительною гідравлікою, то понятно, з усіма примочками.
404X.
Плюс, да, це X, плюс з реверсом.
Да.
То перший реверсний кентавр. От ми, на жаль, його поки в зборі не побачимо. І пленку я рвати не буду, бо ну, щоб воно не поржавіло, да, все.
Птиці повсираю.
Так само ось це у нас.
404X. От написано.
Теж зверніть увагу. Зверніть увагу в 404 X на передні мости. Поставили як, ну, похоже, як в скауті. Бачите, чулки, редуктор, мости. Тобто різниця з сороковок старих колосальна. Тому що в старих сороковках вона вся йде на шасі 24-ки. Новий X, він іде дійсно, ну, от на такому мостові. Вот. Він буде трохи дешевше за скаута 40-го стоїть. Но він буде супер крутий. І там новий дизайн фар, я вам не покажу, бо бачите, все запаковано, також, щоб не побилось, нічого не поцарапалось, не попало, не дай Бог, ніяка вода і нічого не поржавіло, хлопці. Щоб було все файно. Вот. Ну, по-любому вже щось поржавіло, я це знаю. Хоча ні, не поржавіло нічого. Бачите, як воно. Нічого. Так що майте на увазі, огляд буде сразу, як прийде трактора, буде огляд. Ви будете такі ось щасливі, як та дівчина, яка кукурудзу їсть на фурі. Поняли? Ось така улыбка у вас буде, коли вам прийде 40 X.
Отакий забор зразу стане, поняв? Вот, хлопці. Позитиву всім, хлопці, і добра. От, бажаю. І обирайте собі трактор. Дійсно має багато чого. От тільки я пройшовся частина. Там ще в складі є, там ще стоять, там вже пацани вигружалися, там я не можу просто зараз зняти, що там кара їздить. Ну все, що приїжджає в кукурузі, там теж трактора, поняв? По-любому. Тому остатки розпродаються, старші моделі, нові поступають, обирайте на будь-який бюджет. По любих характеристиках, які треба, 24-ки, 40-ки, 50-ки, більше там 90, 100 сил я показував. Любі тракторці. ТРК ось є. Дивіться, яке пакування. Як який-то мусор привезли. Реально. Що, блядь? ТРК. Бляха, муха, печально вообще. Ти що? Давайте. Все криво. І руль. Пацани, хто хоче замовити ТРК X, ви знаєте, куди звертатися. От гідропідсилювача нема, але бачите, як одним пальчиком крутиться, по суті. Ну, ні, ну теж жарти жартами, но хлопці заберуть, все буде добре. От, ми зараз це трошки прикриємо. Нормальний ящик привезли, то вони з Китаю так, бо приходять до китайці, заколочують такі доски, я не знаю, чим вони теж думають, ну хоча б трошки от, даже там, хоча тут, дивіться, все роблять в этой, як скажу, тряпочку, все файно, щоб нічого не поцарапалось, ніде, ніде ніяк, ну то ті доски попаскудили трохи. Вот. І в чому його фішка, то самий дешевий трьохциліндровий трактор, який є сьогодні в природі, в принципі, существує. Ми віддавали, ну, напевно, $200 дорожче за Шифенг. Ремінного ми віддавали трьохциліндровий. Якщо така ще ціна може бути, так що питайте. 240 Сінтай ТРК. Вот, тому що там нові моделі вже дорожче стали на 300 баксів, а от іменно 2024 рік, перший місяць, там були такі уціньоні. Судя по ящикам, може, це і вони, поняли, хлопці? Що уціньоні. Похоже. Вот, все, коротше, на этой позитивній ноті ми з вами прощаємось. Мінітрактор Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Самі дешеві трактори по самих лучших цінах тільки у нас. Рога люксова. Капоти теж є такі круглі, модні, є обичні. Цвіта є салатовий, синій і червоний, обичний, класичний цвіт. Три цвіта. Були ще колись сірі завозили. Ну, коротше, то цвіт взагалі, я до того, що цвіт взагалі не грає ролі. Треба дивитися до трактора, до железа. Вот. Чим хороший Шифенг, що то такий бюджетний коняка в своєму класі, який, бачите, ремінний, там все може казати. Ну, тут такі, не всіх сінтаях далеко такі є мости. Такі чулки, такі барабани. Ну, тут железа хватає. Він важкий, він іде тонна Майже тонна 240 і тонна 300, тонна 280 іде 244 повнопривідний. В 244 взагалі там ще більші ті пушка, тяги і ще протужніша навіска. Вона там, звісно, півтони не підніме, але майже півтони, 400 з чим-то кілограм вона піднімає. В 244-му. І коробка на 8 передач. І то все там скільки він, 4, 300, 4, 400 продається. А з коробкою 8 передач, саме дешевий трьохциліндровий йде 5, по-моєму, 600. Це Булат, Сінтай є такі. Во. Тому різниця. Вот. Ну і вес. Тому, хлопці, шукаєте собі шифенг, шукаєте собі шифенг, ви можете вже не клацати, а це не шифенг. Ви можете вже не клацати, там ось шифенг.
Все шикарно.
Да? А можете вже не клацати, набираєте, ми вам привозимо, бачите, в пленці, в целофані, не бито, не крашено.
Ось шильдик. Все. Все.
<laughs> Спалився, да?
<laughs>
Не, ну от таке буває.
Що?
Поняли? При транспортерці, бачите, воно в цей транспортировочний короб, ну, десь їхало в фурі чи в кораблі ще. Ну, таке буває. У всіх дешевих китайців, таких бюджетних, от все, що там нижче Ловолів, Донфенгів, навіть в кентаврах, навіть у всіх красочне, воно, бачите, один слой ґрунта, фарба, я навіть не знаю, чи там лак є, чи нема, напевно, якийсь є, ну можна. І от трошки воно, і бачите, вже ржавчина, хоча він не стояв на площадці, воно тільки привезли. Тобто, по-хорошому, хоча б кузовну часть, ну я маю на увазі, там де рама, ось цього, прокрасить. Тому що мені теж сьогодні людина здавала шиф і дзвонить, і каже, що бляха, там ржавчина, на, типу, на кузові ржавчина. А він не стояв, він реально, ну от там є у нас то, що постояло, ми продаємо дешевше, а є, що от в ящику, ну воно вже таке. Тому що краска говно, ну об'єктивно, її нема там, один з балончик китаєць п'яний задув этот трактор і піздець, вибачте мене. Вот, глухой пан теж. Вот, і то нормально, ну, зробіть тут супер лакокрасочне, модне, усильте ще кузов, щоб та жестянка була толста, і ви будете мати ціну на 500 баксів більше. А шифенг беруть за те, що він дешевий. Там, ну, рама груба, рельса, бачите яка. Ну, от за це беруть шифенг, а там його треба руки прикласти. От що суть до шифенгу. Він трохи корч, він трохи корч, він незручний, він розганяється як поїзд, там, поки ти розкрутиться маховик. Но ціна, вес і в роботі в мене в Тіктоці повно відео. І бревна тягають, і по болотах, і в лісі, і що хочеш шифенгом роблять, і по 10 тонн прицепи тянуть. І хай не балакають, поняв?
О, ні, ну, не знаю, насчет 10, но 6,5, 7 у мене є відео, що дядька перевозив. От 244 з передком. Тому, хлопці, от, то не мої слова, то дядька, получиться, бреше. От, а я не брешу ніколи. Підписуйтесь, коротше, на канал, і кому треба шифенги по нормальній ціні, по-людськи, то ви знаєте, куди звертатися. У нас є всі контакти. Там ще стоять. Коротше, от понавозили просто все, останні випуски на самі нові шифи. От що купуєте шифенги на мінітрактор Україна. Ще кожному підписнику буде подарунок від нас. О.